Вітаю, пані та панове, на моєму каналі. В цьому відео я буду купляти всі обвіси на золоті зброї, котрі в мене є. Точніше, я буду купляти всі обвіси, котрі мені потрібні, тому що деякі обвіси я банально не одягаю на зброю, тому не бачу сенсу їх купляти. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео, а також не забувайте про мій телеграм, там виходять новини про мобільні ігри та не тільки. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Ну що ж, давайте я перейду до розділу зброї. Загалом у мене скільки тут зброї золотих? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять зброї золотих. Із них на деякі я вже купляв обвіси. Не на всі буду купляти. Я вже порахував, мені треба купити сто шістдесят вісім жетонів. Це десь приблизно сто тисяч ен сі. Зараз якраз і подивимось. Так, заходжу в магазин. Так, ось атачменти. Та, так. Купити. Так, і давайте сто шістдесят вісім. Ой, скинув. Так, зараз знов наберу. сто шістдесят вісім. Так, це ровно сто тисяч ен сі. Прикольно. Дуже гарне, гарне число. Так, жетони я купляю до обвісів. Сподіваюся, я правильно порахував і мені вистачить купити всі обвіси. Розпочну я з скіна на МКшку. Тут мені потрібна вертикальна рукоять. Так. Компенсатор. І шість ікс. Так, переходжу далі до каряку. Тут мені потрібен глушник, а також чотири ікс, шість ікс і вісім ікс. Так, тепер переходжу до ем двадцять чотири. До речі, на ем двадцять чотири я тут нічого купляти не буду, тому що у мене є інша ем двадцять чотири, з котрою я бігаю. А, так, тут, здається, всі обвіси є. Повернусь, напевно, пізніше до цієї зброї, тому що я не пам'ятаю, рахував я цей компенсатор чи ні. Якщо залишаться жетони, то, скоріш всього, рахував. Так, до ес ка ес перейду. Тут я купляю чотири ікс, шість ікс і вісім ікс. Так, тут вертикалку купляю і легку рукоятку.
Та компенсатор. Так, переходжу до скарелю. Скінчику на скарель. Тут компенсатор. І, напевно, вертикалка. До речі, теж не пам'ятаю, скільки я тут ручок рахував. Треба теж буде повернутися сюди трішки пізніше. Здається, на ем двадцять чотири та в мене все куплено. А, так, на мінік. Тут я всі приціли, три ікс купляю, чотири ікс, шість ікс і вісім ікс. Також глушник купляю. Так, на вектор. Здається, я тут рахував три ікс, глушник рахував і вертикалку рахував. Так. На авік я тут всі скопи, здається, рахував. чотири ікс, шість ікс, вісім ікс і глушник. Так. Що в мене залишилось? Так, ну все, більше зброї немає. Повертаюсь до скарелю і дивлюсь, скільки в мене там залишилось. Та, напевно, я рахував з цими ручками. Так, і ще треба повернутися до компенсу. Так. У мене ще п'ять. До чогось я все ж таки не купив обвіз. Треба передивитись. Так, напевно, цю рукоять. І в мене ще два жетончики залишиться. Щось я не впевнений, що це ця рукоять. Скоріш за все, це має бути або глушник, або компенс. Ну, на коряк компенс я точно би не купляв. Дивно. Треба передивитись. Кудись я все ж таки забув щось купити. Блін, цікаво навіть стало. Чи може я неправильно порахував? А, ось! Не купив компенс для мініка. Все. Всі пазли зійшлися. Так, давайте тепер подивимося, як взагалі виглядають мої непрокачані до фула зброї. Так, тут у мене авік четвертого левелу. Ось так він виглядає з обвісами. Прикольно. Вектор теж у мене не до фула вкачаний, теж четвертого левелу. Ось так він виглядає з обвісами. Дуже гарно. Так, мінік в мене взагалі першого рівня.
Так він виглядає з обвісами. Набагато гарніше. Так, е- Скарель у мене теж першого рівня. Ось так виглядає з обвісами. Я скопи тут не купляв, тому що тут е, гарний скоп дефолтний. Тому не, не бачу сенсу купляти тут скопи, вони не три ікс, там не чотири, не шість ікс. Не приближують. Так. ес ка ес теж першого рівня. Ось так з обвісами виглядає. Теж дуже гарно. Так. Що тут ще я для кряка купляв? Тут теж він в мене першого рівня. Ось так з обвісами виглядає. Гарненько. Так, ну і ось. Теж першого рівня мутант. Вертикалка, Бенкс, шість ікс. Дуже гарно виглядає. В цілому мені ця система дуже подобається, що не обов'язково треба вкачувати зброю, щоб купити обвіси, як це було паб Mobile. Там навіть жетони потрібно було збройні витрачати на це, здається, якщо не помиляюсь. А може і усішки. До речі, не пам'ятаю, чесно. Ну що ж, на цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити наступні відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі в наступному відео.